тобто Lenovo, але про них кіно не буде. Всім привіт! Як я сподіваюся, вам вже відомо, сьогодні, двадцять сьомого лютого, стартувала виставка M W C дві тисячі сімнадцять, яку з нетерпінням чекали ми та всі гіки нашої планети. Але низка вендорів провела анонси своїх суперкрутих девайсів ще учора, у так званий нульовий день. Ну, типу, щоб виділитись. Тож саме про них ми сьогодні з вами і поговоримо. Про деякі з них. Полетіли. А почнемо ми з компанії, смартфон якої ви ну сто відсотків очікували більше, ніж будь-що інше. Ожина. Ну, тобто BlackBerry. Так, вчора офіційно був представлений смартфон Balckberry KeyOne, раніше відомий як BlackBerry Mercury. До речі, важлива деталь. KeyOne випускається брендом T C L, в той час як BlackBerry виступає лише брендом та ліцензійним партнером, а до продажів не має ніякого відношення. Гаджет оснастили кверті клавіатурою і акумулятором рекордної для виробника ємністю у три тисячі п'ятсот п'ять міліампер годин. Новинка також порадує любителів мобільної фотозйомки, адже в неї встановлений дванадцятимегапіксельний сенсор Sony ай ем ікс триста сімдесят вісім з апертурою еф два крапка нуль і підтримкою чотири ка відео. До речі, саме цей сенсор запихнули у Google Pixel. В актив новинки потрапляє також Android сім крапка один Nougat, який буде доповнено програмним забезпеченням безпеки від BlackBerry, ну а також деякі фішки для кверті клавіатури, ну як то швидкі закладки, які можна швидко кастомізувати. До речі, сама клавіатура розпізнаватиме не тільки натискання, а ще й жести. Фронтальну сторону девайса прикрашає чотири і п'ять дюймовий ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю тисяча шістсот двадцять на тисячу вісімдесят точок з незвичним співвідношенням сторін три до двох. Екран смартфона прикриває захисне скло, а сам корпус Balckberry KeyOne виконаний з soft-touch пластика. Ну а найгіршою частиною цього смартфона, на нашу думку, є його процесор. Це Snapdragon шістсот двадцять п'ять, який працює в парі з трьома гігабайтами оперативки та тридцятьма двома гігабайтами постійної пам'яті. І що найцікавіше, за це зашкарубле залізо виробник просить п'ятсот п'ятдесят доларів. Купуєте? Тут же на окремій презентації в рамках все того ж M W C дві тисячі сімнадцять компанія Huawei анонсувала два своїх нових флагмани – компактний пі десять та пі десять плюс. І зовні вони цілком схожі на своїх попередників, тут все той же метал в корпусі та скляні вставки де-не-де. Але відмінності все-таки є. Давайте розбиратись, у чому саме. Візуальні відмінності між двома моделями полягають лише у розташуванні деяких елементів управління. Наприклад, в молодшому пі десять сканер відбитків пальців переїхав на лицьову сторону апарата і тепер вбудований у механічну кнопку додому, через що спереду смартфон почав нагадувати iPhone сім плюс. До речі, клавіша додому тепер поєднує в собі всі три функціональні клавіші управління пристроєм, тобто так як у Meizu. Легкий тап назад, довгий додому, Свайп, багатозадачність. Щодо технічної частини питання, то звичайний P десять отримав п'ять і один дюймовий Full H D екран, тоді як у P десять Plus це п'ять і п'ять дюймів з роздільною здатністю W Q H D. Все це вкрито захисним склом Gorilla Glass п'ять. Обидва смартфони оснащені фірмовими восьмиядерними процесорами Kirin дев'ятсот шістдесят та чотирма гігабайтами оперативки. Версія Plus у деяких країнах з'явиться також з шістьма гігабайтами оперативної пам'яті, а об'єм вбудованої у першого склав тридцять два гігабайти, а у другого шістдесят чотири. Обидва мають можливість розширення картами пам'яті microSD, щоправда, жертвуючи при цьому другою сім-картою. І так, вам не почулось, та й ми не помилилися. Новий флагман компанії Huawei працює на тому ж процесорі, що й попередник Mate дев'ять Pro, який, до речі, вже побував у нас на огляді. Тож можете зайти за посиланням під відео або десь тут в кутку, щоб ознайомитись, як саме працює оцей дев'ятсот шістдесятий Kirin. А ми продовжуємо. Йдемо далі. Huawei P десять також отримав камеру від Mate дев'ять, який теж побував у нас на огляді. Тільки його модулі з роздільною здатністю двадцять і дванадцять мегапікселів, обидва з діафрагмою еф два і два та розташовуються горизонтально, як у попередника. Система оптичної стабілізації реалізована в кольоровому модулі. Роздільна здатність фронтальної камери становить вісім мегапікселів, діафрагма еф один і дев'ять. Нікуди не зник і шилдик компанії Leica, яка й допомагала зробити круту камеру. З фішок тут демонстрація в реальному часі ефекту розмиття заднього фону, що реалізований програмним шляхом. У числі її особливостей відзначаються також автоматичні налаштування для групових фото. Акумулятори тут на три тисячі двісті та три тисячі сімсот п'ятдесят міліампер годин, у десятці та десять плюс відповідно. Підтримується фірмова технологія прискореної зарядки SuperCharge три крапка нуль через роз'єм ю ес бі Type-C. Обидва смартфони також підтримують Bluetooth чотири два та ен еф сі, а P десять Plus ще й ел ті і чотири на чотири MIMO. За менший смартфон P десять вам доведеться заплатити шістсот п'ятдесят євро, що, до речі, на сто євро менше, ніж за iPhone сім, з яким вони дуже схожі. Щодо старшої моделі Huawei P десять Plus, п'ять і п'ять дюймовий смартфон, то він обійдеться у сімсот євро. Щодо наявності та ціни в Україні поки що інформації немає. Також немає інформації про те, нахіба було анонсувати цей вторинний непотріб з минулорічним залізом. Йдемо далі. А далі лижі, які анонсували свій новий флагманський смартфон дві тисячі сімнадцятого року LG G шість. І не знаю, як ви, а ми вже мінімум тиждень знали всю інформацію про цей девайс, адже вона текла з усіх щілин інтернету. Особисто я хотів би порадити всім компаніям, в тому числі ел джі, тримати міцніше таку інформацію, адже так інтерес до їхнього девайсу просто зникає. Тим не менш, ми все ж пройдемось по вже офіційним даним. Найбільшу увагу під час анонсу приділили незвичним для всіх співвідношенням сторін вісімнадцять на дев'ять. Завдяки такому співвідношенню телефон легко поміститься у руках, причому екран залишається достатньо великим. Єдиний нюанс – цей LG G шість буде трохи довшим, хоча по суті це ні на що не впливає.
Усі ми найчастіше використовуємо смартфон у вертикальному положенні. Різні соціальні мережі, месенджери, читання статей чи книжок, різні операції, які ми постійно робимо на наших смартфонах, все вертикально. Навіть якщо дивимося якісь відео на YouTube, у п'ятдесят відсотків випадків це теж вертикальне положення. L G вдалося дуже добре проаналізувати цю фішку, яку ніхто раніше суттєво не помічав та не приділяв їй уваги. Також нові смартфони показали такі компанії, як Samsung, Nokia, Moto, тобто Lenovo, але про них ми поговоримо у наступному випуску. А зараз твоя задача поставити вподобайку під цим відео, якщо воно, звісно, тобі сподобалось, а також підписатися на наш канал, якщо ти цього досі не зробив, та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити повідомлення про новий випуск про M W C дві тисячі сімнадцять. Ну і, звісно, до завтра. Затупив. Пока.